Всім привіт! Мене звати Юлія Мельник, я керівник відділу навчання в компанії GoIT. І сьогодні з нами на інтерв'ю Олексій, наш випускник і студент. Привіт, Олексію! Розкажи, будь ласка, про свою роботу і чому погляди твої перекинулись на ІТ, так?
Я перукар-колорист. Я працював в цій сфері 8 років. Те, що мене наштовхнуло на зміну професії, це те, що в якийсь момент я перестав бачити, в якому напрямку мені рухатись. Тому, оскільки я знав, що в IT ти постійно розвиваєшся, ти постійно вчишся, ти не припиняєш цього процесу, це мене як надихало. У мене дуже багато друзів, які у цій сфері працюють. Да, я коли на них дивився, я думаю, боже, оце вони розумні, оце я так хочу.
<laughs>
Для мене це така магія була, я думаю, от як ну, за допомогою мови програмування взагалі можна таке робити.
Чому саме напрямок full-stack розробки? І як, в принципі, знайшов нас і чому нас обрав?
Побачив оголошення про марафон тижневий, де всі могли спробувати чотири професії основні в IT: це веб-дизайн, UI, UX дизайн, full-stack розробка, точніше там був фронтенд, і QA engineer, і PM.
Угу.
Ось, а вже ж мені більше всього зайшло те, що напряму стосувалося мови програмування, тому що мій мозок хотів складних задач, він хотів викликів, challenging tasks, тож я обрав для себе цей шлях.
Про навчання розкажи, що було складного, що мотивувало.
Весь процес навчання був доволі цікавий. Зі складного, якраз мій початок навчання випав на відключення світла. Через те трохи складно було підлаштовуватись під ці відключення, змінювати свій графік. Я пам'ятаю, що якраз перший командний проєкт, а я скрам-майстер, я бігав по всьому району, шукав заправки, кафешки, мене тут всі знали <laughs> просто. Я не можу сказати, що було таке, що я там: "Ой, мамо, все, не хочу нічого, Боже, залиште мене всі в спокої". Тому що основне вигоряння, воно десь починається у всіх через півроку, там, от після початку навчання, коли ти вже трохи втомлений, ти намагаєшся піти на домовленість із самим собою. Але у мене позаду просто був оцей шлях, цей труд, який я вклав, цей час, який я вклав, і я просто не міг повернути назад, тому що точка невозврату була давно пройдена.
Розкажи певні проекти на фрілансі.
Я одразу після закінчення навчання я подався в одну круту компанію, в якій я хотів працювати.
Сок.
Там у мене теж працюють мої друзі. Це компанія Wix, і у них є конструктор сайтів. Я розумів, що це туди дуже складно попасти, але мене от туди тягнуло, і тим паче, що я так зрозумів, коли подруга ще там замовила слово, що зверніть увагу, там є кандидат один. Я дійшов до технічного інтерв'ю, я його пройшов повністю. Інтерв'юери навіть розширили ще на 20 хвилин. Саме інтерв'ю довжиною було 2 години. Мене не взяли через те, що були більш досвідчені кандидати. Але я на них справив дуже гарне враження завдяки саме GoIT. Вони перевіряли мою глибину знань, яку дала мені школа. А на фріланс також прийшов моя подруга, яка працює SEO, їй потрібен сайт для арбітражу трафіку, це багато сайтів їй може знадобитись. І вона мені просто запропонувала: от у тебе є там стільки часу, почни хоча б, а там подивимось. Так, я зробив свій перший сайт на WordPress, це був блог англійської мови. Воно мене якось так затягнуло, і зараз я наразі проходжу якраз тестове завдання на позицію WordPress-девелопера. Паралельно ще вивчаю додаткові технології, які поєднуються з WordPress, це PHP та MySQL бази даних. От, сподіваюся, що щось вийде, а далі просто спрацювало сарафанне радіо. Я зробив один сайт, там ще подруга сказала: ой, він такий класний сайт зробив, там іншій подрузі, а тій подрузі треба e-commerce, вона хоче відкривати онлайн-магазин. І от так от вони почало розширюватись, тож наразі у мене ще два проєкти на WordPress, які мені треба зробити, і один проєкт на React Native, це для Вінниця Інфо, новосний портал, вони просто хочуть розширити свій функціонал свого сайту.
Дивися, ти також розпочав у нас навчання на магістратурі, так? Який мотив? Ти закінчив навчання на всьому курсі Fullstack Developer і, відповідно, вже є в тебе проекти, але ти вирішив все ж таки податися ще й...
У мене тільки закінчився на фулстеці React, і я вже вчився на магістратурі. Тобто ще до початку Node.js, да, паралельно.
Так, паралельно.
Чому я вирішив піти? Тому що я гадав, гаразд, якщо я зараз не зможу знайти роботу, то я хоча б не витрачу час, от просто просиджуючи штані.
Як тобі вдається поєднувати роботу, навчання, побут?
Перший секрет це 20-хвилинний сон.
15-20 хвилин сну між роботою і навчанням, тому що треба дати мізку переключитись, відпочити. Він якраз не переходить у фазу глибокого сну. Через це у мене я і висипаюся, у мене вистачає енергії в добі. І також я можу вчитися вночі. Я там, це зараз страшно прозвучить, да, я просипаюсь там о 9 ранку, а лягаю спати десь у 3 ночі. Але я не відчуваю себе знесиленим, у мене нема перепадів настрою, якраз завдяки оцім там 15-хвилинним перепочинку днем.
Чи необхідно знати англійську для того, щоб бути в сфері IT? Трішки про це.
Ну, якщо компанія, да, вона завлікає до себе працівників з різних країн, якщо у вас не буде мови комунікації, просто робота стане, просто компанія почне нести збитки, і ви не будете цінитись як працівник, як співробітник цієї компанії. А у мене, я коли прийшов в GoIT, у мене вже була гарна англійська доволі, тому що я її вивчав з дитинства, у мене там своя історія вивчення іноземних мов. От, але я, коли випускався з того навчального закладу, у мене був рівень B2. Я його за 10 років, що я не практикував англійську, я дуже втратив, розтіряв навички англійської.
Угу.
А зараз, от, після навчання, да, на Speaking Club, також я паралельно читав багато документації, також я дивився якісь відео на Ютубі англійською мовою.
Клас.
Зараз я отримав сертифікат вже C1.
Льош, скажи, які би ти дав поради під час навчання?
Це не лаяти себе, давати собі відпочинок, завжди дивитись вперед і, оглядаючись назад, розуміти, скільки ти вже пройшов, наскільки ти сьогоденний ти краще, ніж ти вчорашній. Тобто це дуже мотивує, коли людина, вона дійсно оглядається, ого, я вже це стільки пройшов, я вже це стільки знаю, я крутий. Зараз кидати ні, там ще дуже багато магії попереду, яку я теж хочу її оволодіти. Тобто мотивувати себе зсередини, треба вести з собою чесний діалог всередині. Не треба переконувати собі, що мені це подобається, а насправді ні. Треба одразу вести чесний діалог з самим собою.
Угу.
Дайте собі час, дайте час своєму мозку. Він всі ваші знання впорядкує у вас в голові, і воно дійсно почне працювати. Механізм запуститься сам.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі під відео, пишіть, що би вам було цікаво, чи цікаво вам далі поспілкуватися ще з нашими випускниками, чим для вас було корисне дане інтерв'ю. І дякуємо вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.